Знову і знову, як грім серед ясного неба, приходить страшна звістка з фронту про загибель наших земляків. Сьогодні ми проводжаємо в останню путь мужнього воїна, справжнього патріота України, мешканця села Озера Владислава Грузина, який віддав своє життя, захищаючи свободу і незалежність нашої держави. Я розумію, що ми зараз ніякими словами не заспокоїмо серця і душі рідних. Але від імені Світловодської громади, від себе особисто, висловлюємо слова співчуття рідним, близьким, друзям, колегам по роботі, побратимам по зброї, які знали Владислава особисто.
Світла пам'ять людині, яка стала для нас героєм назавжди. Сьогодні нас сповнює горювання за загиблим та гнів до ворога. Але попри все, ми віримо в нашу перемогу і зробимо все, щоб здобути її якомога швидше. Наш герой сьогодні приєднується до небесних воїнів і залишиться назавжди янголом-охоронцем, який буде спостерігати за нами та захищати нас у лиху годину. Прошу всіх присутніх провести в останній путь нашого земляка, мужнього воїна, захисника рідної країни, Грузин Владислава.